Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – ділення складеного іменованого числа на одноцифрове. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Нам потрібно написати каліграфічно відповідь до задачі. Оленка купила вісім круасанів по дев'ять гривень. Скільки гривень заплатила дівчинка за покупку? Правильно, сімдесят два. Записуємо. перше лютого класна робота. Число сімдесят два. Пропишемо його гарно, охайно, каліграфічно. Виконаємо номер сто дев'яносто чотири на сторінці тридцять дев'ять усно. Повторимо масу, міри величини. Скажіть, будь ласка, скільки кілограмів в одній тонні? Правильно, тисяча кілограм. Скільки центнерів в одній тонні? десять центнерів. Скільки кілограмів в одному центнері? сто кілограм. Скільки кілограмів? Скільки грамів в одному кілограмі? Тисячу грам. Молодці, пригадали. Відкриємо наші підручники на сторіночці тридцять дев'ять. Запишіть у своїх зошитах номер сто дев'яносто п'ять. Нам потрібно записати, скільки буде кілограмів у кожній із поданих величин. Отже, перше. Скільки кілограмів у п'яти тоннах? Правильно, п'ять тисяч кілограм. Записали. Скільки буде кілограмів у семи тоннах і трьох центнерах? Правильно, сім тисяч триста кілограм. А скільки буде кілограмів у восьми центнерах вісімдесяти кілограм? Правильно, вісімсот вісімдесят кілограм. А скільки буде кілограм в одній тоні сорок кілограм? Так, одна тонна сорок кілограм – це буде тисяча сорок кілограм. Зробили запис у собі в зошиті.
Працюємо з наступним. Тепер нам потрібно перетворити тонни у кілограми та центнерах. Скільки буде тонн у трьох тисяч кілограм? Правильно, три тонни. Записуємо. Скільки буде тонн у п'ятдесяти центнерах? Молодці, п'ять тонн. Скільки буде тонн у тридцяти тисяч кілограмів? Правильно, тридцять тонн. Записали. І останнє перетворення з цього завдання: нам потрібно перетворити подані величини у грами. Скільки буде грамів у семи кілограм? Правильно, сім тисяч грам. Скільки буде грамів у дванадцяти кілограм і трьохсот грам? Правильно, дванадцять тисяч кілограм триста грам. Скільки буде у трьох кілограм п'ятнадцять грам? Так, три тисячі п'ятнадцять грам. Записали. Молодці. Розглянемо з вами усно, як виконували ділення іменованих чисел. Подивіться, нам потрібно три тони двісті кілограм поділити на п'ять. Для цього спочатку нам потрібно все перевести в кілограми. Чому? Тому що саме кілограми в нас остання міра величини. три тони двісті кілограм буде три тисячі двісті кілограм. Виконуємо ділення письмово. три тисячі двісті поділити на п'ять. Виділяємо перше неповне ділене. три. три менше п'яти. Не підходить. Значить, працюємо з першими двома числами. тридцять два. тридцять два поділити на п'ять – шість. Перевіряємо. шість на п'ять – тридцять. Значить, тридцять два відняти тридцять буде два. нуль зносимо вниз. Отримаємо двадцять. двадцять поділити на п'ять – чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. А двадцять відняти двадцять ми отримали з вами нуль.
Отже, останній нуль ми перенесли з вами у частку, пам'ятаємо про це, і отримали відповідь, що три тисячі двісті кілограм це буде шістсот сорок кілограм. Не забуваємо записати в дужках. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми в цьому випадку перевести отримані кілограми назад в тонни? Не можемо, тому що в одній тоні в нас тисяча кілограм, а в нас з вами тільки шістсот сорок. Отже, відповідь на наш вираз буде шістсот сорок кілограм. Розглянемо другий випадок ділення. сорок чотири кілометри двісті метрів поділити на вісім. Що нам потрібно зробити в першу чергу? Це кілометри переводимо в метри. І ми отримаємо, що сорок чотири кілометри двісті метрів – це сорок чотири тисячі двісті метрів. Виконуємо письмове ділення. сорок чотири тисячі двісті поділити на вісім. Виділяємо неповне ділене чотири. чотири менше восьми. Беремо інше. Тепер працюємо з двома числами. сорок чотири. сорок чотири поділити на вісім, отримаємо п'ять. п'ять помножити на вісім – сорок. сорок чотири відняти сорок – чотири. чотири і два зносимо вниз. сорок два поділити на вісім – п'ять. п'ять множимо на вісім – сорок. Отже, сорок два відняти сорок буде два. І нолик зносимо вниз. Ось він, ми його знесли. двадцять поділити на вісім. два, два на вісім – шістнадцять. двадцять відняти шістнадцять – чотири. І нолик знесли вниз. сорок поділити на вісім – п'ять, а п'ять на вісім – сорок. сорок відняти сорок дорівнює нуль. Ділення завершене. Не забуваємо записати, що тут у нас вийшли метри. Отже, ми отримали відповідь п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять метрів. Але зверніть увагу на те, що в цьому випадку ми переводимо в кілометри і метри, тому що це виконати можливо. Тому записуємо нижче. п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять метрів дорівнює п'ять кілометрів п'ятсот двадцять п'ять метрів. І отже, наша відповідь це буде п'ять кілометрів п'ятсот двадцять п'ять метрів. В цьому випадку ми це з вами зробити можемо. Попрактикуємося письмово. Запишіть, будь ласка, вирази сто дев'яносто сім. Запишемо. одинадцять метрів сім дециметрів поділити на три. одинадцять метрів сім дециметрів поділити на три. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно зробити? Правильно, нам потрібно метри і дециметри перевести в дециметри. Скільки це буде дециметрів? сто сімнадцять. сто сімнадцять дециметрів поділити на три. Запишемо письмовий вираз. Виконаємо обчислення. Виділяємо перше неповне ділене. один менше трьох, тому беремо число одинадцять. одинадцять поділити на три скільки буде? Правильно, три. три помножити на три – дев'ять. одинадцять віднімаємо дев'ять, отримаємо скільки? два. Число сім зносимо вниз. двадцять сім поділити на три. Буде дев'ять, а дев'ять помножити на три – двадцять сім. двадцять сім відняти двадцять сім дорівнює нуль. Правильно, ділення завершено. Не забуваємо дописати нашу відповідь, що сто сімнадцять дециметрів поділити на три дорівнює тридцять дев'ять дециметрів. Запишемо наступний. сто п'ятдесят метрів поділити на шість. Скажіть, будь ласка, чи потрібно нам тут щось переводити? Ні, тому що в нас одна міра величини – це метри. Отже, записуємо сто п'ятдесят поділити на шість. сто п'ятдесят поділити на шість. один менше шести, тому працюємо з двома числами. В частці в нас буде два числа. п'ятнадцять поділити на шість дорівнює два. два помножити на шість – дванадцять. п'ятнадцять відняти дванадцять скільки дорівнює?
Правильно, три. Зносимо нолик. тридцять поділити на шість. п'ять. п'ять помножити на шість – тридцять. А тридцять відняти тридцять дорівнює нуль. Молодці! Не забуваємо дописати основну відповідь, що це двадцять п'ять метрів. Так? Метрів. Записали. Наступні два вирази зробіть самостійно, поставивши відео на паузу. Попрацювали з виразами і переходимо з вами до розв'язання задачі. Запишіть задача сто дев'яносто вісім. Задача сто дев'яносто вісім. Прочитаймо її. Спортсмен на тренуванні пробіг два кілометра за п'ять хвилин. Скільки метрів пробігав спортсмен за одну хвилину? Отже, запишемо з вами коротку умову. Скажіть, будь ласка, скільки пробіжав спортсмен за п'ять хвилин? Правильно, два кілометра. Записали. А за одну хвилину? Невідомо. Це і буде наше основне питання задачі. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання нашої задачі? Так, звісно, можемо, бо в нас одне запитання і буде одна дія для відповіді на це запитання. Як нам дізнатися, скільки спортсмен пробіг за одну хвилину? Правильно, дві тисячі метрів поділити на п'ять. Скільки дорівнює? чотириста метрів. Молодці. І записуємо відповідь, що чотириста метрів пробігав спортсмен за одну хвилину. Записали. Попрацюємо з наступною задачею сто дев'яносто дев'ять. Прочитаємо її. Стежка для прогулянок у парку проходить біля річки та поміж соснами. Стежка поділена на дві частини. Частина стежки, що розміщена поміж соснами, удвічі довша, ніж частина стежки, розміщена біля річки. Яка довжина всієї стежки?
Подивіться, будь ласка, в нас стежка тисяча триста сімдесят метрів. Вона поділена на дві частини. Скажіть, будь ласка, як дізнатися довжину стежки між соснами? Тому що вона удвічі довша. Удвічі довша, увага! тисяча триста сімдесят метрів у два рази більша. У. Як ми розв'яжемо? Перша дія. Правильно, тисяча триста сімдесят метрів помножити на два. І ми отримаємо дві тисячі сімсот сорок метрів довжину стежки між соснами. Тепер ми з вами знаємо, що в нас стежка тисяча триста сімдесят метрів, а стежка між соснами дві тисячі сімсот сорок метрів. Як дізнатися довжину всієї стежки? Правильно, потрібно дві тисячі сімсот сорок додати тисячу триста сімдесят. Який результат ми отримаємо? Абсолютно вірно, чотири тисячі сто десять метрів. Запишемо відповідь. чотири тисячі сто десять метрів довжина всієї стежки. Записали. І остання наша задачка, запишіть, будь ласка, задача двісті один. Прочитаємо її. Для напування корів привезли цистерну з водою. Маса води, в якій становила п'ять тонн. Усю воду розлили у вісім корит, порівну в кожне. Яка маса в кожному кориті? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Прочитали. Скажіть, будь ласка, скільки було корит?
вісім. А скільки була маса води? вісім корит по п'ять тонн. Правильно, тому що розлили як? Порівну в кожне. Яка маса в одному кориті? Ми з вами не знаємо. Нам потрібно це з'ясувати. Скажіть, чи можемо ми дати відповідь одразу на головне питання задачі? Звісно, можемо. Якою дією? Правильно, дією ділення. Нам потрібно п'ять тонн поділити на вісім. Але для цього нам потрібно тонни перевести в кілограми. Скільки в одній тоні буде кілограм? Тисяча кілограм. В нас п'ять тонн. То скільки це буде? п'ять тисяч кілограм. Абсолютно вірно. Отже, нам потрібно п'ять тисяч кілограм поділити на вісім. Скільки дорівнює? Порахували. шістсот двадцять п'ять кілограм. Записали відповідь, що шістсот двадцять п'ять кілограм води в кожному кориті. Молодці! Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Вашим домашнім завданням буде на сторіночці сорок один виконати номер двісті два. Виконати обчислення для відпрацювання навичок ділення на одноцифрове число величини маси. Всім до нових зустрічей, до побачення!